В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску. Сьогодні, 1 вересня, розпочався новий навчальний рік для школярів. У Придунайській філії МАУП відбулося урочисте вручення дипломів магістрам. Скільки коштує зібрати дитину до школи цьогоріч, ціни на канцелярське приладдя. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 1 вересня орієнтовно такі: 263 тисячі 490 осіб особового складу, 4459 танків, 8613 одиниць бойових броньованих машин, 5530 артилерійських систем, 735 реактивних систем залпового вогню, 500 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4421 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 1445 крилатих ракет, 18 кораблів, 8009 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 831 одиниця спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету вітає вас з Днем знань і початком нового навчального року. Другий рік поспіль ми починаємо новий навчальний рік в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Але ворог не зможе відібрати у наших дітей відчуття свята першого дзвінка. Наші героїчні збройні сили, які мужньо боронять Україну, звільняють нашу землю, надають нашим учбовим закладам, нашим дітям та молоді можливість вчити і вчитися.
Сьогодні головне для нас – це безпека наших дітей, і цьому приділяється особлива увага. 1 вересня більше 8 тисяч дітей сядуть за парти міських шкіл, ліцеїв та гімназій. Сотні студентів зайдуть в аудиторії. Наші діти, наша молодь – це свідомі громадяни вільної країни, майбутнє України. Патріотичні вчинки, успіхи та здобутки наших дітей щодня підтверджують в нас надійний тил і чудове майбутнє, за яке українці мужньо борються та захищають. Шановні діти, наші юні українці, шановні освітяни і батьки, вчимося і вчимо. Знаннями здобуваємо перемогу. Слава Україні! Цьогоріч День знань знову проходить в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. Попри це, в Ізмаїлі створені всі умови, аби початок навчального року був максимально безпечним і комфортним. І хоча традиційні лінійки заборонені, урочиста зустріч першокласників та перших урок все ж відбулися. Як це було, дивіться у репортажі нашого кореспондента.
День знань – одне з головних свят навчального року, урочисте, хвилююче і відповідальне. З цього дня для кожного учня починається захоплююча, довга і часом непроста дорога до знань. Цьогоріч це свято знову проходить в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. Попри це, в Ізмаїлі створені всі умови, аби початок навчального року був максимально безпечним і комфортним. І хоча традиційні лінійки заборонені, урочиста зустріч першокласників та перший урок все ж таки відбулися.
З погляду на безпеку дітей, а вже ж для першокласників зроблять, ну, я б не сказала, що це буде лінійка, лінійок не буде, не треба очікувати лінійки. Лінійок не буде, але святкова зустріч в школі дітей буде. Дітей святково зустрінуть, заведуть в класи і вже в класах, в кожному класі окремо, без максимальної скупченості людей, вже вчителі будуть з дітьми працювати далі.
Зранку урочисті зустрічі першокласників пройшли у ряді шкіл міста, у тому числі Українському ліцеї імені Тараса Шевченка.
Доброго ранку, Україно!
Доброго ранку, дорогі учні, шановні батьки, вчителі та гості!
Ми надзвичайно раді вас вітати на святі першого дзвоника.
Любі наші першачки, гадаю, що ви вже давно готові відкрити для себе скарбницю знань нашого українського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка.
У якості гостей на свято запросили улюблених персонажів всіх дітей – Мікі Мауса та Лева Алекса. Після цього, за вже встановленою традицією, директор школи Юрій Головльов урочисто вручає класним керівникам перших класів свідоцтва про народження.
Хоча і нелегкий час зараз для України, але вся Україна приймає першокласників. І ми вітаємо всіх сьогодні З святом знань, зі святом першого дзвоника. Я бажаю всім вам здоров'я, наснаги, терпіння, всього самого найкращого. А ліцей надасть знань та веселощів.
І ось він, найхвилюючий момент. Лунає перший дзвоник, і дітей запрошують в класи на перший урок в житті, який присвятили патріотичному вихованню.
Нас клас, нас клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад.
Для першокласників цей день справді особливий, адже шкільний поріг вони переступають вперше. Саме в школі відкривається нова сторінка їхнього життя. У 2023 році за шкільні парти сіли близько 850 першокласників. Поки для дітей йшов перший в житті урок, директор провів для батьків екскурсію по укриттю школи та розповів про те, чим і як його обладнано. Відзначимо, що укриття в школах Ізмаїла обладнано згідно санітарно-епідемічних норм. Є зона для навчання, відпочинку, санвузли, система вентиляції та обігріву приміщення.
Ми максимально готували укриття для того, щоб організувати максимально залучення дітей до школи, до закладів загальної середньої освіти. Ми знаходимо різноманітні засоби і варіанти так, щоб всі діти знали, що таке школа, що таке клас, що означає сидіти за партою. Але ми не можемо гребувати безпекою наших дітей. Безпекою наших дітей, безпекою наших працівників, наших вчителів. Бо на першому місці завжди стоїть безпека.
Загалом робота всіх шкіл міста буде організована переважно у змішаному форматі, повідомили у відділі освіти, адже не всі укриття можуть вмістити всіх школярів одночасно.
Ви розумієте, що у нас є заклади освіти, в яких і 1000, і 1400 майже учнів, а укриття може вміщувати 300-400 учнів одночасно. Тому прийнято таке рішення, що учні будуть займатися за змішаною формою навчання. Якісь школи приймають рішення, що це буде змінність очної та дистанційної форми навчання тиждень через тиждень.
Згідно загальновстановлених правил, у разі сигналу повітряної тривоги діти, які в цей час перебувають в школі, разом з вчителями терміново спускатимуться в укриття і перебуватимуть там доти, доки не пролунає відбій, підкреслили у відділі освіти.
Якщо лунає сигнал повітряна тривога, то діти не повинні залишатись в класі, вони повинні всі разом з вчителем пройти в укриття. І неважливо, чи пишуть у нас в телеграм-каналі, що щось летить безпосередньо на наше місто, чи там вказано, що воно летить на нашу область.
Тому всі, ніхто не має права залишатись в приміщенні, а всі повинні пройти в укриття. І вони повертаються в клас лише після того, як пролунав сигнал відміни повітряної тривоги.
Однак, попри воєнний час та ряд складнощів, вчителі, батьки і учні щасливі, адже новий навчальний рік 2023 розпочато.
Я хочу, щоб цей навчальний рік для них був світлий, щоб він запам'ятався якимись гарними емоціями, щоб навчання було в радість дітям, щоб у них навчання не було, скажімо так, важким, а було цікавим. І в першу чергу всім миру, перемоги, здоров'я.
Ізмаїльське телебачення долучається до всіх побажань і вітає учнів всіх шкіл Ізмаїла з Днем знань. Бажаємо успіхів у навчанні і наснаги. Нехай новий навчальний рік буде продуктивним, захоплюючим та цікавим. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Рятувальники та патрульні провели рейд з убезпечення містян на березі Дунаю. Інспектори Ізмаїльської РУГУ ДСНС України в Одеській області разом з правоохоронцями патрульної поліції Ізмаїлу вийшли на стихійний пляж поблизу діорами, аби нагадати містянам про небезпеку купання у Дунаї на цьому проміжку річки. Незважаючи на небезпеку, ця ділянка Дунаю є одним з улюблених місць для купання містян. Так мешканців Ізмаїлу намагаються врятуватися від спеки влітку і провести час на природі. Рятувальники та правоохоронці вкотре нагадали про швидкість течії, вири, обривчасте дно і небезпеку зіткнення з плаваючими предметами, які відносить вниз течією, що робить купання тут вкрай ризиковим для життя людей та через що воно заборонено. У Придунайській філії МАУП відбулося урочисте вручення дипломів магістра. Здобувачі вищої освіти спеціальностей право, правоохоронна діяльність, менеджмент та психологія успішно завершили свій студентський шлях і перспективними випускниками втілюватимуть свої професійні мрії. Дивіться у сюжеті.
Дружня академічна спільнота МАУП у такий непростий для всіх українців час робить все можливе задля надання якісних освітніх послуг та збереження українських перспектив для випускників, студентів та викладачів. Саме тому у Придунайській філії МАУП вирішили не відмовлятися від традиційних форматів вручення дипломів випускникам. Адже саме зараз, як ніколи, ми маємо розуміти, що є часточка стабільності у цьому світі, що нам є за що і за кого боротися у цій жорстокій війні за волю, свободу, незалежність та мрію. 26 серпня у Придунайській філії МАУП відбулося урочисте вручення дипломів магістрам.
На заході були присутні директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова, викладачі, студентська спільнота та випускники.
Від імені Придунайської філії МАУП, адміністрації філії, викладачів, які сьогодні ще, на жаль, відпочивають, ми з Іриною Віталіївною вас щиро вітаємо сьогоднішнім днем. Бо це свято, і воно буває раз у житті.
Здобувачі вищої освіти спеціальностей право, правоохоронна діяльність, менеджмент, фінанси, облік та страхування та інші успішно завершили свій студентський шлях перспективними випускниками, які готові втілювати свої професійні мрії.
У Придунайській філії МАУП святковий день, бо ще одна група випускників магістратури отримувала дипломи магістрів. Гарні спеціальності, конкурентно спроможні. Це магістри права, магістри правоохоронної діяльності, магістри фінансів, обліку та страхування, магістри менеджменту і магістри психології. Не кожен заклад освіти в нашому регіоні видає дипломи з таких освітньо-професійних програм.
Директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова тепло привітала випускників, побажала їм професійного зростання, успіхів і щастя в особистому житті, реалізації здібностей і компетентностей за отриманою спеціальністю.
Вони змогли, наші випускники, гарно, чітко, результативно завершити навчання в такий важкий військовий час. Нехай їм щастить, хай доля буде щирою до них. Нехай у своєму професійному житті вони обов'язково знайдуть те, про що вони мріяли. Нехай в їх особистому житті завжди все буде рівно, гладко і обов'язково результативно.
Самі ж магістри розповідають про свої спеціальності та плани на майбутнє. Надзвичайно приємно також чути слова вдячності адміністрації академії від випускників.
Я закінчила магістратуру зі спеціальності фінанси, банківська справа та страхування. Провчивши 2 роки у цьому в МАУПі, я хочу сказати слова вдячності адміністрації за їх підтримку, а також викладачам за цінні знання та практику, яку я отримала впродовж навчання. Надалі я маю намір вступити до аспірантури та продовжити цей напрямок, а саме напрямок економіки.
Я закінчив Міжрегіональну академію управління персоналом за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Дуже вдячний керівництву академії, викладачам за можливість отримати в такий важкий час, в час війни, в час, коли і вимикали світло, і не мало інтернету часом, можливість отримати свою спеціальність, свої знання. В майбутньому планую продовжити навчання, планую піти в аспірантуру, можливо, і поєднати своє життя з отриманою спеціальністю.
Урочистості з нагоди вручення дипломів магістрам закінчилися доброю традицією. Випускники радісно підкинули нагору конфедератки, тим самим закриваючи цей важливий етап свого життя.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Скільки коштує зібрати дитину до школи цьогоріч? Наразі це найактуальніше питання для батьків. Сьогодні ми розкажемо про ціни на канцелярське приладдя, його асортимент та види. Докладніше дивіться у репортажі.
Продовжуючи тему підготовки до школи, сьогодні розкажемо про ціни на канцелярське приладдя. Цінова політика цьогоріч трохи змінилася. Через воєнні дії та деякі складнощі з логістикою продавцям довелося підіймати ціни.
По-любому доллар играет, топливо, и все поднялось. Естественно, и тетради поднялись. Какие-то еще не сильно, но уже подъем есть.
Зошит на 18 аркушів зі звичайною м'якою обкладинкою коштує від 5 до 9 гривень, на 24 аркуші від 7 до 13 гривень. Ціна на зошити з кольоровою обкладинкою залежить від кількості аркушів, в середньому від 14 до 40 гривень. Невід'ємним атрибутом кожного учня є щоденник. Зазвичай його обирають дуже ретельно. Тим паче на сьогоднішній день різноманіття щоденників вражає. Вартість щоденників цьогоріч коливається від 40 до 150 гривень.
Выбор есть большой, цены, естественно, тоже поднялись. Из нового новые фильмы, новые мультики, естественно, новые какие-то картинки появляются.
У початкових класах ніяк не обійтися без наборів для дитячої творчості, куди входять альбом, кольоровий папір, картон, білий картон, ножиці, клей, фарби, пластилін, пензлики. Ціна на них залежить від кількості кольорів та фірми. Альбом для малювання коливається від 18 до 60 гривень, акварельні фарби від 36 до 105, пензлики від 7 до 35, пластилін від 50 до 150, клей від 5 до 60. Що стосується пеналів та інших товарів, їх ціна також залежить від багатьох чинників. В першу чергу це якість товару, фірма та виробник. Вартість пеналів цього року коливається від 30 до 300 гривень. Зібрати до школи першокласника, звичайно, важче, кажуть продавці, адже купувати все доводиться буквально з нуля. Натомість учні старших класів обходяться мінімумом та купують найосновніше.
Для первого класса нужно все: и краски, и карандаши, и фломастер, ну, тетради, ручки там это само собой. Подставки, гуаши. Ну, младший класс — это самый тяжелый момент, это больше всех берут младшие классы. Старшие уже берут просто ручки, пару тетрадей, корректоры, им больше как бы особо не надо.
Тож у яку суму обійдеться зібрати дитину до школи цьогоріч? Чіткої відповіді на це питання продавці не мають. Кажуть, усе залежатиме від того, які товари ви оберете – дешевші чи дорожчі.
Мы всегда всех ждем, всегда предложим все, что человек захочет. Цены есть и низкие, есть и высокие. Это уже по человеку, кто как на что рассчитывает. В принципе, любому есть что предложить.
Выбор большой, приходите, всегда всем рады.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Погрожував односельчанину підірвати гранату. За хуліганство та незаконне поводження з бойовим припасом 22-річному жителю Березівського району загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність. Поліцейські склали відносно правопорушника адміністративні матеріали за статтею 173 КУпАП та розпочали кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Гранату поліцейські вилучили та направили на експертизу, після якої буде вирішуватися питання щодо повідомлення молодикові про підозру. До поліції надійшло повідомлення жительки району про те, що п'яний односелець ображає її брата нецензурною лайкою та погрожує підірвати гранату. Поліцейські оперативно відреагували на повідомлення та припинили протиправні дії чоловіка. За словами зловмисника, мотивом злочину стали чутки, які нібито потерпілий поширював про нього. За місцем мешкання молодика поліцейські провели невідкладний обшук, під час якої у шафі виявили корпус ручної осколкової гранати із запалом. Слідчі вилучили бойовий припас та направили його на експертизу. За її результатами буде вирішуватися питання щодо повідомлення правопорушнику про підозру. Наразі відносно правопорушника правоохоронці склали адміністративні матеріали за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, якою кваліфікується дрібне хуліганство, та скерували їх до суду. Чоловіку загрожує штраф від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк до 15 діб. За фактом виявлення гранати слідчі Березівського районного відділу поліції внесли відомство до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Нею кваліфікується носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. За цей ж злочин передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Слідство триває. Поліцейські встановлюють походження бойового припасу та мету його зберігання. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 37 гривень 50 копійок, продаж 38 гривень 20 копійок. Євро купівля 40 гривень 73 копійки, продаж 41 гривня 60 копійок. В Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 6-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 22-24 градуси тепла, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, у другій половині дня дощ, вітер південно-західний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градуси тепла, вдень 26-28 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.